Єврокомісія хоче посилити вимоги щодо України в рамках транспортного безвізу. Єврокомісія висунула пропозицію про автомобільне перевезення з Україною, але вирішила додати деякі зміни. Раніше ця угода була підписана з червня дві тисячі двадцять другого року по червень дві тисячі двадцять четвертого року. А також вона була підписана з Молдовою. Це допомогло забезпечити поставку до дві тисячі двадцять п'ятого року. Як зазначила комісія, вони хочуть покращити практичні реалізації та правозастосування, зберігаючи при цьому цілі та сферу. Ці домовленості допоможуть українським, молдовським та європейським перевізникам використовувати території один одного. Які відбулися зміни? Перше – це необхідність документів, що підтверджують, що транспортний оператор має можливість здійснити міжнародне перевезення згідно з угодою. Друге – це обов'язкова наявність документів, що підтверджують операцію без вантажу. Третє – це посилення контролю за правопорушеннями, які призвели до ануляції ліцензії. Це боротьба з шахрайством, підробка водійських прав тощо. Четверте – це те, що додали нове застереження. Якщо на національному ринку перевезень у певному регіоні відбудеться правопорушення згідно з угодою, то вона припиняє діяти на цій території. Комісія зазначає, що ця угода буде корисною як і для України, так і для країн Європи. Це призведе до збільшення їхнього експорту на ринках один одного. Як вам така угода та зміни? Пишіть у коментарях. Цікава ваша думка.